Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося на мікрорайоні Зарічний. Четвертий Зарічний, йде торгівля тут. Ну, це традиційно.
А почем молоко?
Молоко сорок гривень. Ну, воно всю- всюди зараз по сорок.
М'ясом чи без?
Ну, в крамницях по п'ятдесят і більше.
Проста ціна. Ну, воно беріть гарно.
Та це здоровий, на тормозок стоїть.
Половинку дати, отак?
Та ні, менше.
Отак?
Менше.
Помідори шістдесят, сімдесят.
триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Так, і десятку ви давали, значить тридцять дайте мені там сорок за тридцять.
На двадцятку, да?
тридцять ви мені повинні. З вас сорок. А ви десять дали, і я з вас тридцять. Сюди став, отуди. Надо відро перетащити сюди, а туди зверху. Все, щиро дякую.
Цибулі нема?
Ну, ціни на сало вже фантастичні стали. триста п'ятдесят гривень дійшли. Якщо овочі дешеві в цьому році, то сало підскочило добре.
Ты на неделю наказан с телефоном. Ты наказан.
Ну, тут пиво. Пів літра тридцять п'ять гривень, сідр тридцять гривень. Це ми вже в торговельному комплексі на п'ятому Зарічному. Тут такий дитячий майданчик відпочивальний. Це третій поверх.
Поруч тут кафе також є, крамниця «Аврора» на третьому поверсі, фотостудія. Це ми вже на першому поверсі, то також багато крамниць тут. Це крамниця, тут посуд різний. Далі алкомаркет іде. Ну, ціни тут приблизно як в А Т Б і в Варусі. Ну, але доволі великий вибір, звичайно. Набагато більший, звичайно, ніж супермаркетом. Бо крамниця спеціалізована. Ну, це різні арахіс, сушена, сушена вишня і так далі. Виноград сушений. Крамниця електронних пристроїв для куріння.
Тут різні нашивки. Крамниця для котів, собак, розетка. Далі варус іде. Ну, а тут крамниця електроніки. Великий вибір павербанків. двадцять тисяч мікроампер, то біля двох тисяч вартість. десять тисяч біля тисячі, ну, доволі ціни великі. В Аврорі можна вдвічі дешевше купити. Та й в А Т Б інколи продають. Також недорого. Я якось взяв за триста гривень на десять тисяч в А Т Б. Нормально працює. На цьому поки що все. До побачення.